Вітаю в ефірі. Програма Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Я її ведучий Остап Яриш. В Кремлі заявили про запровадження воєнного стану на території тимчасово окупованих Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Такий крок відбувся на тлі успіхів українського контрнаступу та заяв російського військового командування про те, що на фронті можливі непрості рішення. В українському керівництві сказали, що заяви Путіна про воєнний стан нічого не змінюють і ЗСУ продовжують деокупацію територій. А от про реакцію США поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нашого ефіру із Білого дому.
Вітаю, Остапе.
Юлю, знаю, що прокоментували вже такі кроки Кремля в Білому домі. Також про це сказав Джо Байден. Що ми почули на сьогодні?
Так, Остапе, власне, у президента США Джо Байдена, у нього журналісти запитали сьогодні, про що свідчать такі кроки Кремля. На що президент Байден сказав, що це насправді ознака того, що Путін опинився надзвичайно скрутній, надзвичайно складній ситуації. І єдине, що йому лишається, це тероризувати цивільне населення, щоб примусити їх до капітуляції. Але цього не станеться, сказав президент Сполучених Штатів. Також цю ситуацію і ці кроки Кремля прокоментували в Державному департаменті США. Ведант Пател, це заступник речника Державного департаменту, сказав, що знову ж таки Сполучені Штати лишаються на своїй позиції. Вони не визнають, ніколи не визнають спроб Росії анексувати українські території. І все це є ознакою насправді того, що Путін опинився в скрутній ситуації. Давай послухаємо.
It should be no surprise to anybody that Russia is resorting to desperate.
Нікого не має дивувати, що Росія вдається до відчайдушної тактики, намагаючись встановити контроль у цих областях. Правда в тому, що Росія не є бажаною в цих регіонах, і люди в Україні відкидають незаконне вторгнення Росії і силове захоплення української території. Щоб не говорив чи не робив Кремль, щоб вони не намагалися запровадити своїми указами, паперами чи іншим чином.
No matter what the Kremlin says or what they try to enact by paper or otherwise, Crimea, Donetsk, Kherson, Luhansk,
Крим, Донецьк, Луганськ, Херсон, Запоріжжя – це суверенні території України, і будь-які претензії Росії на ці території є нелегітимними. Вони не мають жодного юридичного підґрунтя, вони не мають юрисдикції над цими територіями.
any claim that Russia makes
Це українська земля, і своїми незаконними діями Росія грубо порушила український суверенітет і територіальну цілісність, а також порушила статут ООН.
Юлю, до іншого не менш важливого питання. Останні атаки Росії були зосереджені, крім цивільних будівель, також і на критичній інфраструктурі України. Як США збираються допомогти Україні з відновленням цієї інфраструктури, особливо перед зимою?
Так, Остапе, це дуже важливе питання. На нього вже звертають увагу і говорять про те, що будуть допомагати Україні і в цьому. І буквально сьогодні міністр транспорту Піт Бутиджич, міністерка торгівлі Сполучених Штатів Джина Раймондо, а також міністр інфраструктури України Олександр Кубраков підписали спільну заяву про створення оперативної групи із питань інфраструктури. Як сказав Піт Бутиджич, міністр транспорту США, що він пишається створенням такої групи, і за його словами, мета цієї групи буде, щоб допомогти Україні із критично важливими інфраструктурними потребами вже зараз, але також щоб допомогти Україні відновитися, відбудуватися після того, як завершиться війна. Джина Раймондо, це міністерка торгівлі, вона сказала про те, що надзвичайно важливим є відбудова інфраструктури для відновлення, для процвітання України. І Сполучені Штати насправді демонструють і цим, що будуть допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно.
Юлію, в Білому домі неодноразово стверджують, що будуть підтримувати Україну, як ти правильно сказала, стільки, скільки необхідно. Як коментують можливість подальшого фінансування в контексті майбутніх виборів до Конгресу в листопаді?
Остапе, зараз в Білому домі не вдаються в якісь гіпотетичні прогнози про те, яким може бути склад Конгресу. Однак говорять, що Сполучені Штати мають двопартійну підтримку для зусиль із допомоги Україні. І, як сказав сьогодні Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, що Білий дім буде працювати із будь-яким конгресом для того, щоб ця підтримка зберігалася.
Дякую, Юлію. На цьому будемо прощатися. Дякую, що були з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.